Привіт! Пам'ятаєте, я вам обіцяла відео про закріплення пряжі? Так от, це воно. Але спочатку підпишись на канал і на мій інстаграм, для того, щоб у мене було більше мотивації робити контент про килимову вишивку і не тільки. Дякую за підписку. Сьогодні я покажу засоби, які я використовую для закріплення пряжі. І ще надам декілька прикладів, якими я поки що не користувалася. Хочу зауважити, що спочатку я фокусувалася на створенні килимів на підлогу, тому мені потрібно були міцні закріплюючі засоби. Отже, перше, що я спробувала, це була гідроізоляція Гровер. По відгукам і ціні вона мені підходила, тому я вирішила спробувати саме її. У неї був лише один мінус – це її блакитний колір, а я не хотіла, щоб вона так сильно виділялася. Сама гідроізоляція якісна і легка у використанні. Береться такою наче гумкою, тому килим був гнучкий і скручувати його було зручно. Запах був дещо неприємний, але він у всіх подібних речовин схожий. Ті засоби, що у мене ще залишились, я буду показувати у відео. Наступну гідроізоляцію я вирішила спробувати вже від іншого виробника. Вона якраз була білого кольору. Консистенція у неї доволі приємна, кремова. Попередня гідроізоляція була рідкіша. Пізніше покажу, як вона виглядає у висохлому стані. До речі, час висихання залежить від товщини шару, який ви нанесли, і вологості в приміщенні. Окрім гідроізоляції, я ще спробувала акриловий клей Полімін. У нього не дуже приємна консистенція, наче гідроізоляцію змішали з піском. Але щодо функції фіксації пряжі він впорався на відмінно. Ну, то й зрозуміло. Я обирала саме такі засоби, бо мені потрібно було, щоб килим добре себе почував на підлозі. Вода була не страшна, а пряжа досить міцно трималася в тканині. З часом, коли я почала активніше робити на стіні килимки, то я зрозуміла, що для таких килимів міцного закріплення не треба. Тим паче на стіну зазвичай я роблю необроблені вироби, тому вирвати пряжу ненавмисно не вийде. Тому я обрала клей ПВА посилений. На ньому написано, до речі, що можна клеїти тканину, він прозорий і на виробі його майже непомітно. Зі своєю функцією справляється на відмінно. Хіба що я б не рекомендувала після висихання залишатися з виробом в одній кімнаті, бо є неприємний запах. Нагадую, що це стосується всіх речовин. Як бачите, все вже підсохло. Це клей ПВА. Як я й говорила, майже нічого не видно. Він доволі гнучкий. Наступний засіб – гідроізоляція. Її вже більш помітно, вона також м'яка і гладенька, як гума. Наступний приклад – акриловий клей. Він трохи пісочний, мабуть, через це довше застигає. Також він грубий, на відміну від попередніх речовин. Тепер я покажу ще ті засоби, які можна використовувати, але я, на жаль, поки що не пробувала. Ну, по-перше, це аерозольний клей. Його можна нанести на сторону пряжі і, наприклад, на фетр, і таким чином приклеїти дві частини. Він прозорий і швидко сохне, тільки використовувати його краще в респіраторі або одноразовій масці. Ще можна спробувати спеціальний клей для тканини. Мені здається, він також підійде. І найголовніше, вибачте, що говорю в кінці відео, але килимову вишивку взагалі не обов'язково чимось закріплювати. Якщо це не оброблений виріб, тобто ви не обрізали петлі, якщо добре підібрана тканина і пряжа до неї, то нитка буде триматися, і щоб її дістати, доведеться докласти багато зусиль. Тому обирайте свій спосіб закріплення, я дала інформацію і поділилась власним досвідом. Сподіваюсь, це відео було хоч трохи корисним. Ще раз нагадую, що ви можете підписатися на інстаграм, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і пишіть коментарі. До зустрічі!